Друзі, вітаю! Сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомили, що радіостанція судного дня УВБ-76 знову вийшла в етер і передала загадкове повідомлення. Вона передала кодове слово «ржавління». Водночас, на тлі такої новини з гучними заявами виступив Шойгу. Він повідомив про погане знання історії політиками, які перебувають при владі в Європі. Ну а далі почали лунати погрози з Державної думи, де заявили про те, що Росія першою вдарить по Заходу і що найкращий захист – це напад. Ми не напали, ми просто захищаємося, ми не окуповуємо, ми начебто звільняємо. Платівка Кремля не змінюється. Я нагадаю, що вчора була офіційна заява від головного речника Путіна Пєскова, який повідомив, що Кремль фіксує мілітаризацію Європи і зростання загроз війни. Якщо хтось думає, що такі намагання Кремля залякувати Європу, що вони виглядають навіть дещо смішно, що ніхто їх не боїться, що це не працює, на жаль, це не зовсім так. Частково ці залякування працюють. Сьогодні з'явилася заява від президента України Зеленського, що Путіну вдалося залякати деяких лідерів Європи не відправляти системи протиповітряної оборони до України. Зеленський підкреслив, що Путін здійснював навмисну кампанію залякування проти Європи з нещодавніми вторгненнями дронів та літаків-винищувачів у повітряний простір країн-членів НАТО. Це призвело до того, що Путіну вдалося змусити лідерів більш неохоче відправляти системи повітряної оборони до України. Я думаю, він їх налякав. Це була його мета, і він її досяг, наголосив президент України. Ось така ситуація. Знову ж таки, на жаль, такі залякування, хоч і частково, але працюють. Далі з гучними заявами виступив сьогодні Пєсков, офіційний представник Кремля. Він заявив, що Росія продовжить так звану спецоперацію, оскільки Україна не хоче перемовин. І така логіка Пєскова наступна. Він, цитуючи вчорашні заяви від заступника голови нашого МЗС Кислиці, що Україна відмовляється від перемовин з Росією, що ці перемовини з пустого в порожнє і що вона їх заморожує. І сьогодні Пєсков наголосив, що двері для мирного врегулювання з боку Києва зачинені, і що Київ взагалі порушував правила дипломатії, не слухаючи на переговорах Мединського. Пєсков вказав на невміння української делегації вести перемовини. Він наголосив, що історичні лекції помічника Путіна Мединського є досить глибокими, цікавими і змістовними, а Київ не слухав його позицію. Таким чином, він порушив правила дипломатії і доброго тону.
Ну нічого собі, виявляється, наша делегація українська мала вислуховувати ці псевдолекції від цього псевдоісторика Мединського, чи що? І зараз Москва розповідає, що буцімто Україна порушила якісь правила дипломатії і доброго тону, не хотіла слухати ці так звані в лапках глибокі, змістовні й цікаві лекції. Це взагалі що? Це кремлівське шапіто, це що там? Собі там Пєсков та інші речники Путіна думають, як Україна мала на це реагувати. Потім Пєсков заявив, що Україні рано чи пізно прийдеться повернутися до перемовин, однак позиції України кожен день погіршуються, і тому Україна має повернутися до прослуховувань лекцій Мединського. Вчора була заява від Кислиці, він прямо сказав, що немає жодного сенсу вести перемовини з російською делегацією на чолі з Мединським, тому що вона не має жодних повноважень і тому що це просто якась бутафорія. Далі Пєсков почав уже говорити про США. Він повідомив, що в Кремлі не погоджуються зі словами Рубіо, державного секретаря США, про неготовність Росії до миру, що Росія буцімто готова, відкрита до політико-дипломатичного шляху врегулювання. Також Пєсков нагадав, що на Росії є стратегічна зброя, і що Росія буде діяти відповідно при ядерних випробувань Сполученими Штатами Америки. Знову ці щоденні погрози, шантаж ядерною зброєю. Однак, що цікаво, є певна така многоходовочка з боку США. І сьогодні російські пропагандисти звернули увагу на те, що американські фотографи випадково сфотографували новітні ядерні ракети Сполучених Штатів Америки. Ось так випадково з'явилися фотографії <laughs> американських новітніх розробок. А тим часом новина на Росії блискавка, новина таким червоним, що санкції проти російської Роснефті і Лукойла викликають ризики для світових ринків. І російські пропагандисти посилаються на звіт Міжнародного енергетичного агентства. Звісно, щоденно у Кремля дуже болить голова, тому що Кремль розуміє наслідки цих санкцій. Водночас є спільна заява від Великої Сімки, де виступили за негайні перемовини України та Росії та назвали умову. А умова така, що спочатку повинна Росія припинити вогонь. Спочатку має бути перемир'я. Звісно, Кремль на це не погоджується. І у Великій Сімці заявили, що продовжать посилювати санкції проти Росії і підтримувати Україну. Є заява від очільника польського МЗСу Сікорського, що Путін не зможе витримати, що Україна готова воювати ще 3 роки, і що Путін показав себе не найкращим чином. Також є сьогодні статті, наприклад, у виданні «Економіст», що у Путіна немає плану перемоги України і що бій триватиме, але розплата для Путіна і Росії не за горами. Що пише видання? Що корінь проблеми Путіна полягає в тому, що він так і не зміг перемогти Україну на полі бою. Його амбітний літній наступ у 2025 році закінчився повним провалом.
Відсутність прогресу пояснює, чому Путін завдає ударів по українських містах та інфраструктурі. Він сподівається зробити частину України непридатною для проживання і підірвати моральний дух населення. Аналітики видання підкреслюють, що Трамп не допоміг Путіну просунутися в Україні, і що Путін дуже сподівався на те, що президент США схилить шальки терезів на його користь і що примусить Україну до капітуляції. Далі аналітики видання зазначають, що Путін не збирається припиняти війну, що він сподівається, що генерали знайдуть новий спосіб ведення війни, поки Україна не вичерпає свої ресурси, поки нинішній уряд України не завалиться або поки Трамп чи Європа не втратять терпіння. Ось загалом така ситуація, такі підсумки, в цілому так воно і є. Щодо України, сьогодні є добра новина, про яку повідомила прем'єр-міністр України Свириденко, що Україна отримала майже 6 мільярдів євро від Європейського Союзу. Це кошти, більшість цих коштів – це доходи від заморожених московських активів. Однак виникає питання, а коли ж буде рішення щодо того, щоб передати частину цих московських грошей заморожених Україні? Тому що Україні потрібні кошти, щоб купити системи ППО «Петріот» у США, потрібні кошти на зброю. І сьогодні президент України Зеленський закликав Європейський Союз використати заморожені російські активи. Це питання виживання України. Поки рішення немає, немає інсайдів про те, що незабаром таке рішення буде, що ось на днях. І ще велике питання, яке буде рішення у грудні цього року. Однак є різні варіанти. Європейський Союз у будь-якому разі буде підтримувати Україну, продовжувати підтримку. Тим не менш, зараз отримати ці гроші – це значно посилило Україну, тому що гроші, фінансові ресурси – це один з основних таких стовпів для того, щоб примусити Путіна до миру. Щодо ситуації на полі бою. За попередню добу окупанти втратили майже 1200 військовослужбовців. Є заява від головнокомандувача Сирського про контроль росіян над Покровськом або про оточення сил оборони не йдеться, що ситуація на Покровському напрямку складна, однак контрольована. Є повідомлення від наших експертів, що ситуація на Запоріжжі зараз набагато складніша, ніж під Покровськом. І сьогодні Зеленський на Запоріжжі, він прибув, зустрівся з бійцями, які воюють на Оріхівському напрямку. І це вказує на те, що дійсно ситуація складна. Президент приїхав безпосередньо на місце розібратися з ситуацією, приймати якісь рішення, що потрібно. І, звісно, зараз ситуація складна як на Покровському напрямку, так і на Запорізькому напрямку. Окупанти намагаються ще її ускладнити на Харківському напрямку. Однак наші воїни-герої міцно тримають рубежі і стратегічних успіхів у Путіна немає. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні президент України Зеленський ввів у дію санкції РНБО проти Міндіча та Цукермана. Він заявив, що не спілкувався з Міндічем від оголошення про справу щодо корупції в енергетиці.
І що найголовніше, це вироки для тих, хто винен. Президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів, наголосив президент України Зеленський. Навздогін додам, що сьогодні американське видання «Політіко» повідомило, що корупція в оборонних закупівлях також перебуває в полі зору слідчих, і, за словами людей, близьких до розслідування, які попросили не називати їхніх імен, незабаром в Міністерстві оборони України відбудуться нові рейди в рамках розслідування завищених контрактів на закупівлі. І щодо цього я хочу висловити загалом свою думку. Добре те, що президент України прямо говорить, що вироки мають бути. Український народ вимагає справедливості, і український народ виступає за знесення цієї феодальної олігархічної корупційної системи. Це вимога народу, починаючи ще з часів першого Майдану, і український народ категорично виступає проти. Українці хочуть, щоб якнайшвидше Україна перетворилася в цивілізовану правову державу. Але виникає таке питання, чому наші антикорупціонери почали показувати результати своєї роботи і спрямували свої сили саме в Енергоатом, чому не в Міноборони, де на порядки вищі корупційні ризики. І не дарма в американському виданні «Політіко» пишуть про те, що питання корупції саме в оборонних закупівлях – це питання номер один. І виникає найголовніше таке питання, а чому саме зараз? Чому наприкінці 2025 року? А де були наші антикорупціонери в 2022 році, в 2023 році, в 2024 році? І чому саме зараз цей корупційний скандал виник, коли зараз стоїть питання, щоб виділити Україні заморожені московські кошти, і це питання насправді складне в Європі? І чому зараз, коли Україна переживає одну, напевно, з найскладніших зим, коли Москва значно посилила терор і нам буде дуже важко пережити цю зиму, нам потрібна допомога, підтримка від партнерів. Чому саме зараз з'явився цей корупційний скандал, який, безумовно, б'є по іміджу України, б'є по президенту України Зеленському, б'є по нашому уряду в дуже такий важкий час? Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.